Розповідає про те, що чекає людину в кінці світу. Останні події війни, події землетрусу в Турції, вони нагадують по думці багатьох людей, якби останні дні життя. Зараз дуже масово можна зустріти на просторах інтернету, коли люди тлумачать Слово Боже, де дійсно написано, що в останні дні посиляться землетруси, будуть війни, постане народ на народ. І це буде вже кінець світу, але ще не кінець. Але сьогоднішній уривок, який читається в храмі, він зовсім не про це розповідає, не про кінець, а про те, як Господь буде оцінювати життя і діяльність людей на цій землі. І дуже прикро, що люди звертають увагу на такі якби сторонні, сторонні ознаки, але не звертають увагу на життя, на те, як ми проживаємо свою історію саме сьогодні, саме зараз, саме в цей момент. Господь говорить, що коли прийде Він в славі своїй на землю з ангелами святими і сяде на престолі своєму і збере всі народи і розділить, так як розділяє вівчар кіз і овець. І тим, що справа скаже, що я був голодний, хотів пити, мені не було в що одягтися, я був у лікарні хворий, я був подорожуючий, я був в тюрмі, і ви допомогли мені в цих шістьох випадках. І люди скажуть, коли ми тебе таким бачили? Не може такого бути. Жодного разу ми тебе не бачили в таких умовах. Але він скаже їм, що те, що ви робили людям, те ви робили і мені. А тим, що зліва, скаже те саме. Коли я був у лікарні, коли я був в тюрмі, коли я хотів пити, коли хотів їсти, коли я був подорожуючий, мені не було де зупинитися. Коли в мене не було одягу, ви не допомогли мені. І ці, що зліва, кажуть, Господи, коли ми Тебе таким бачили, якби ми знали, що Ти в таких умовах, ми б Тобі зразу прийшли на допомогу. Але Він каже їм, що те, що ви не зробили людям, того ви не зробили і мені. І каже тим, що зліва, що ви прокляті, а тим, що справа, що ви благословенні, і прийдіть і отримайте царство, яке вам готове від віку. Ось такий приблизно сценарій розвитку кінця світу, коли Господь підсумовує діяльність людей. А тепер ми з вами повертаємося до нашої реальності. Як ми собі уявляємо страшний суд? Скільки на цю тему в нашому такому народному епосі і етносі є різних уявлень, фантазій.
Скільки всього є такого, що нас самих наводить на страх, на переживання, і ми навіть довіряємо Богові не через те, що у нас таке прагнення внутрішнє, а через те, що нам страшно отого кінця, отої незрозумілості, яка на нас чекає. І як ми бачимо, в цій євангельській історії Господь лише дивиться на те, які ми робимо вчинки. Але ці вчинки багато про що говорять. Тому що ще в часи Христа, коли Він був на землі і звертався прямо до людей, були такі, які знали все про релігію, знали все про закон Божий на пам'ять, знали тогочасні, тогочасні частини Святого Письма, їх трактували, про них говорили, їх обговорювали, іншим розповідали, але ці ж самі люди шукали спосіб, як вбити Христа, тому що Він їм заважав. І для них це не викликало ніякої проблеми. Вбити людину – це не проблема. І вони заради цього збирались неоднократно, це питання обговорювали, думали, придумували, тобто направляли свою увагу, свій ресурс не на добро, а на конкретне явне зло – позбавити життя. І ми розуміємо, що і в наш час так буває, коли ми можемо начебто в усьому розбиратися, все знати, але бути максимально далекими від Бога і від Його сприйняття. Тому що от якраз Господь вказує на те, що Він не буде перевіряти, які ми знали молитви, на пам'ять чи без пам'яті, як ми там стояли в храмі на двох ногах, чи сиділи. Він буде дивитися на те, що ми робили. Чому? Тому що все це зв'язано. Ми з вами приходимо в храм зазвичай там на декілька годин раз в тиждень, а весь інший час ми живемо в соціумі. Ми проявляємо себе один до одного. Цілий день, зранку до вечора. Комунікація з людьми нам дозволяє себе проявляти. І наше відношення, наша увага, вони говорять самі про себе. Як ми реагуємо, як ми ставимося, що ми озвучуємо, як ми розуміємо, сприймаємо, все це демонструє те, що у нас всередині. І Господь, ну Тимофій все разом зі мною, щоб я нічого не пропустив. І Господь нам каже, що від повноти серця промовляють уста, тому що те, що на серці в людині, те вона і говорить. І якщо ми говоримо що завгодно, таке, що купи не тримається, значить це у нас на серці, значить це в нас всередині. Ми цим живемо. Якщо ми бачимо в людях когось там не такого, когось бачимо, хто нам заздрить, хтось нас ненавидить, значить наше серце таке. Тому що ми бачимо відображення в інших себе.
Не їх ми бачимо, такі, які вони є насправді, бо ми не спроможні на такі речі. Побачити людину зсередини. Ми бачимо відображення себе. І тому Господь зосереджує увагу на тому, що в оцих таких нібито простих, здавалося б, очевидних речах, але й буде проявлятися. Чи ми люди з Богом, благословенні, чи ми люди, які не з Богом, прокляті і які під, під, піддаються мукам, тому що ми на цій землі жили без всякої цінності. І вся наша діяльність, вся наша присутність тут на цій землі, вона зводиться до того, щоб ми, кожен на своєму місці, ніс якусь цінність. Господь озвучує шість пунктів, але їх можна ще розділити на підгрупи. І от кожен із нас несе якусь цінність. Хтось у сфері харчування, щоб людям було що їсти, хтось у сфері одягу, хтось у сфері питної води, хтось у сфері лікування, хтось у сфері елементарної допомоги і організації життя людини, хтось у сфері законодавчій, юридичній, щоб той, хто зробив злочин, то той і ніс покарання, а не навпаки. Той, хто зробив п'ять злочинів, святий і в небі сяє, а той, хто нічого не зробив, то проходить всі круги пекла, ще тут на землі. Кожен із нас покликаний до цінності, а не до хто зна чого в цьому світі. Тому що все те, що ми робимо людям, ми це робимо і Богу. Ми це робимо в ім'я Боже. Якщо людина розуміє, що, наприклад, там, умовно кажучи, візьмемо ситуацію на С Т О, вона міняє колеса на автомобілеві. Не своєму, людина приїхала. І людина усвідомлює, що на цьому автомобілі буде їхати сім'я, будуть їхати діти, будуть екстрені ситуації, можливо, буде голольот, можливо, доведеться там гальмувати. І треба ці колеса гарно прикрутити надійно, тому що я це роблю як для Бога, то вона докладе більш якісно свої зусилля. Тому що вона робить це усвідомлено і вкладає цінність в той кожний болтик, ту гаєчку, яку вона прикручує до автомобіля. І так в будь-якій іншій сфері, де б ми не були, чим ми не займалися, якщо ми вкладаємо цінність у свої дії, у свої слова, у свої вчинки, у той продукт, який ми створюємо, і ми це робимо як для Бога, бо цим будуть користуватися люди, це будуть споживати люди, то це набуває зовсім іншого змісту. Чому в монастирях є така особлива річ? Вони, там де кухні, вони завжди готують їжу з молитвою.
Хтось читає, інші готують. Або навпаки, там, там як у великих монастирях, то там колонки виведені з храму, і постійно, коли там готується їжа, лунає молитва. Там ніхто не розказує анекдоти, ніхто там не обговорює, хто там який зробив манікюр. Там лунає молитва, там ідуть зовсім інші процеси. Тому що це справа дуже цінна. Нагодувати людину так, щоб вона мала після цього здоров'я, сили щось робити. Кожного дня треба їсти, ще й не раз. Але якщо ми з'їли щось не те, або зіпсоване, або на якому переклеїли дату кінцевого споживання, що буває з людиною? Буває навіть смерть із-за такого безглуздого відношення. І от такі моменти, коли ми часто безглуздо вчиняємо, думаємо, що ми це робимо, та як буде, так буде. А воно буває так, що страждають люди. І дуже сильно. Тому що ми зробили начебто не особливу справу, але вона витікла в щось грандіозне, глобальне і дуже небезпечне. Тому кожен із нас тут, на цій землі, покликаний до того, щоб щось важливе, цінне робити. Тому що ми це робимо для людей в ім'я Боже. І це набуває зовсім іншого змісту. Ну і також цінним є те, що все-таки повернусь до кінця світу, що багато людей, от особливо після подій в Туреччині, почали перейматися, хвилюватися. Ну, страх – це нормально для людини в певних моментах. Що кінець світу, все, прийшло. Але ми знаємо, що землетруси бувають часто по місцям, по світу. Гинуть люди, дуже багато гине людей. Війни не припиняються ні на мить, то в одному місці, то в другому. Сьогодні історія на нашій землі повторюється не вперше, до речі, війна для нас, людей, проходить. Але Господь нам дає життя, і поки ми з вами прокидаємося, поки ми маємо можливість мислити, говорити, приймати рішення, діяти, життя продовжується. Коли той буде кінець, ніхто не знає, але у кожного з нас буде кінець свій. Тому не треба чекати загального кінця, треба чекати, не чекати, а треба діяти. А кінець обов'язково настане. Ми з вами не будемо жити мільйон років, це очевидно. Може, й п'ятсот років не будемо жити. І ми, в принципі, з кожною хвилиною ми до кінця наближаємося безповоротно. З кожною хвилиною ми все ближче, ближче до кінця. Але кожна хвилина – це цінність, це можливість проявити себе. Сказати, зробити щось важливе, щось доречне, те, що буде мати позитивне відображення на інших людях. Тому сьогоднішня неділя, вона от якраз Так і називається неділя про страшний суд, про нагадування те, що ми маємо робити, як ми маємо діяти. Не боятися страшного суду, не хвилюватися від того, що прийде кінець, бо він приходить попри нашу волю. Ми до цього наближаємося. А діяти, проявляти себе, поки ще у нас є час, поки наші годинники ще відміряють якісь хвилини, години, місяці, роки, і ми можемо щось тут на цій землі зробити. І дуже цінно, щоб все-таки ми з вами, кожен у своїй ситуації, щоб ми з вами відчували себе тими, кого Господь називає благословенними, щоб ми себе відчували тими, кого Господь кличе до себе. І щоб обов'язково ми, коли буде вже наш кінець, то ми з вами почули оце, що Господь говорить, що прийдіть, благословенні Отця мого, і наслідуйте царство, готове для вас від спочатку віку. Тому що в цьому є великий сенс. І ми на цій землі дуже короткий час. Час, який швидкоплинний. Якщо б у нас не було годинників і календарів, по яких ми звіряємо наші дні, місяці, роки, ми б з вами не відчували, скільки ми тут на цій землі знаходимося. Ми дивимося в дзеркало, переглядаємо фотографії, а час збігає. І ми дивимося, де воно взялося? Коли? Ще вчора ходив під стіл, уже сьогодні борода виросла. Де воно взялося? В який момент? Час збігає дуже швидко. Тільки лише з допомогою от помічників, таких як годинник і календар, ми щось там дивимося, ага, пройшло вже скільки то часу. Ми вже щось прожили. Але ми цього не відчуваємо, наша душа не відчуває, що ми прожили, що ми нажилися, що ми набулися, навідчувалися. Таке враження, що тільки все начебто й починається ще для нас. І Господь так і каже, творю все нове для вас, все наче починається. Кожного дня ми маємо новий шанс, нову можливість прожити краще, ніж це було нам доступно і можливо вчора. І так кожного дня краще, ніж учора. В усіх сенсах. В плані думок, в плані відношення, в плані своїх дій, прояву своєї уваги. Ми маємо ставати кращими, бо Господь нас до цього кличе, говорячи нам, що будьте досконалі, бо я є досконалий. Будьте святі, бо я є святий. Тобто Господь нас хоче прирівняти до себе, хоче підняти нас на свій рівень. Не впустити десь хто зна куди, а підняти на свій рівень. Він зробив все для того, щоб обожити нашу природу, і ми з вами не, не були якби просто тими, хто існує, Господь нас зробив учасниками життя, як і цього на землі, так і життя у вічності в єдинстві з Ним. Тому, дорогі браті і сестри, хочу побажати нам з вами не боятися кінця, бо це ще не кінець, а ловити кожний момент, максимально продуктивно його проживати, наповнювати і старатися нести цінність на всіх рівнях нашої історії. Де б ми не були, що б ми не робили, які б посади б не обіймали, які б нам не були доступні знання, вміння, можливості, щоб ми з вами старалися нести цінність. Тому що Господь, коли був на землі, то Він тільки те й робив, що підтримував людей. Він не, не сидів там у Синедріоні і не, не влаштовував якісь суперечки, як там, що будемо організовувати, не сперечався з політичними партіями. Він просто діяв, просто діяв кожного дня зранку до вечора, помагав тим, хто цього потребував, був з ними, втішав, говорив. І ми теж, кожен у своїй ситуації, покликані до такого формату. Підтримувати, втішати, говорити, хто як може, кому як доступно, кому як дається, але це є найбільша наша цінність, яку ми можемо принести тут, на цій землі. Зробити легшим, кращим життя тих людей, хто поруч. Нам інколи здається, що треба робити щось неймовірне, надзвичайно неможливе для нас, але Господь нас кличе до простого, до очевидного. Говорячи нам, шукайте в першу чергу Царства Божого і правди Його. Все решта додасться вам. Нам хочеться неймовірного, особливого, але Господь каже, шукайте Царство Боже. А далі каже, що воно вже всередині вас є. Просто нагадуйте собі про це, що вже все те, що вам необхідне для життя, все те, що вам визначено, воно вже є у вас, воно вже вам притаманне. Тільки беріть ним і користуйтеся. А далі каже Господь, що по вірі вашій вам буде. Не тільки по моїх можливостях всемогутніх, а по вашій вірі вам буде, так як ви вірите, наскільки ви довіряєте, наскільки ви впевнені, переконані, так і приходить у ваше життя, так і відбуваються зміни. Тому нам сьогодні Господь каже, що треба мати віру і не мати страху, тому що страх – це не те, що нам дає Господь. Це те, що нас збиває з пантелику зло. І які б процеси навколо нас не відбувалися, нам треба продовжувати діяти, жити, впливати, нести цінність, до якої ми з вами всі покликані. Амінь.